Ну, ти тільки подивися, Ганусю, який світ тісний. Ми з тобою колись мріяли про Львів, а зустрілися в самому Римі, щоб благословити спільних дітей. Ці слова Орисі, вимовлені крізь сльози посеред галасливого парку Ребібія, змусили серце Ганни завмерти. шістнадцять років життя на чужині пролетіли для Ганни як один затяжний робочий день. Вона звикла до італійської мови, до специфічного запаху кави в барі під будинком своєї підопічної, до недільних зустрічей з нашими жінками. Вдома, у далекому селі, виросла ошатна хата, її гордість і її самотність. Чоловіка вже не було, діти розлетілися, і лише тепер, у свої п'ятдесят, вона почала розуміти, що насправді бачила світ лише через вікно сеньори, в якої працювала. А все могло бути інакше. Ганна часто згадувала той день після випускного, коли сусідський Степан покликав заміж. Тоді її найкраща подруга Орися ледь не кричала: «Ганно, схаменися, які пелюшки, нас Львів чекає, університет». Орися вважала вибір подруги зрадою їхніх мрій і поїхала сама. Шляхи розійшлися на десятиліття. Ганна залишилася в селі, робота прибиральницею в сільраді за копійки, чоловік-тракторист, двоє дітей і побут, який з'їдав усю красу молодості. Життя дало тріщину, коли Степан почав заглядати в чарку і гуляти на стороні. Коли ж постало питання про навчання старшого сина Андрія, чоловік відрізав: «Ми без дипломів вижили, і він якось переб'ється». Це стало останньою краплею. Ганна зібрала документи, поцілувала дітей і поїхала за кордон. За ці роки вона зробила неможливе, вивчила обох дітей у Львові, розлучилася з чоловіком, який невдовзі навіть помер, відбудувала хату красуні, де тепер гуляв лише вітер. Дочка Наталя вже мала сім'ю і двох внучок, а от старший Андрій у свої тридцять ніяк не міг знайти ту саму. Ганна щовечора молилась перед іконою: «Боже, пошли йому добру долю». Тієї неділі в Римському парку було особливо багато людей. Ганна шукала знайомі обличчя, а натрапила на погляд, від якого в душі щось тьохнуло. Сива, але вишукана жінка в елегантному капелюшку дивилась на неї. «Орися?» – ледь чутно прошепотіла Ганна. «Ганусю, Боже мій, невже це ти?» Вони обійнялися так, ніби не було тих тридцяти років мовчання. Орися розповіла свою історію: львівська панянка, дружина вченого, робота в інституті. Але реальність виявилася прозаїчною. Чоловіка не стало, зарплати в інституті ледь вистачало на комуналку, і Орися, кинувши все, приїхала сюди в Рим, щоб допомогти єдиній доньці Насті стати на ноги. «Я тут тиждень, Ганусю, шукаю хоч якусь роботу, бо соромно доньці сказати, як мені тут страшно», – зізналася Орися. Ганна заспокоїла подругу, обіцяла допомогти, а потім Орися дістала телефон. «Подивись на мою Настю, красуня, правда? А це її хлопець, вони вже два роки разом, душі одне в одному не чують. Нарешті він пропозицію зробив». Ганна взяла телефон і відчула, як ноги стають ватяними. На фото її Андрій, її старший син, обіймав світловолосу дівчину на фоні львівської ратуші. Ті самі очі, той самий погляд, який вона знала з народження.
Орисю, та це мій Андрій, видихнула Ганна. У парку на мить стало тихо. Дві жінки, які колись розійшлися через те, що одна обрала сім'ю, а інша кар'єру, стояли в центрі Рима, тримаючи в руках спільне майбутнє фото своїх дітей. Долі, які здавались паралельними, нарешті перетнулися. Виходить, ми таки будемо родиною, Ганусю. Орися витерла сльози і усміхнулась. Скільки років ми втратили, щоб зрозуміти, від своєї долі ні в селі, ні в університеті, ні навіть в Італії не втечеш. Ганна подивилась на сонячне римське небо. Вона зрозуміла, всі її молитви за сина були почуті саме тут, де вона найменше це сподівалася. Тепер вона точно знала, заради чого були ці шістнадцять років. А майбутній свасі вона допоможе, ну як же ж, мусить допомогти.